Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Сьогодні відео, в якому я покажу, як в'язати лицеву гладь на е, пряжею ось такою Алізе Пуфі. Отже, для вив'язування пледу, е, як ви дізнатися собі, скільки набирати петель на той чи інший плед. Е, у вив'язуванні лицевої гладі все дуже просто, тому що він не мінятиме свого розміру. Якщо ви приміряєте е, саму пряжу до лінійки і там, наприклад, собі вам треба шістдесят сантиметрів, так, ви відміряли шістдесят сантиметрів пряжі, порахували ці петлі, і от рівно стільки вам треба на плед шириною шістдесят сантиметрів. Довжину ви вже визначаєте по ходу свого в'язанечка. Орієнтовний розхід на плед лицевою гладдю на розмір дев'яносто на дев'яносто сантиметрів п'ять моточків Алізе Пуфі. Отже, як ми в'яжемо, як починаємо і як це все відбувається. Нам потрібно відрахувати необхідну кількість нам петель. Чи вона буде парна, чи не парна, тут вже різниці ніякої. Для початку ми розложуємо всі свої необхідні петлі, скільки там є, п'ятдесят, шістдесят, сорок, скільки нам необхідно. Ось моя необхідна кількість петель. Решта петель – це робочі вже петлі. Їх ми завертаємо догори. Ці розложили рівненько. Ось в мене наступна, ці мої петлі відраховані. Наступна петля, там, припустимо, сорок перша. Ми її продіваємо в сорокову, знизу догори. Ось так от. Наступну петлю повертаємо їх головками одна до одних, отак от. Продіваємо знизу вверх. Наступну розвертаємо правильно, щоб вона лежала рівненько, і ця, щоб лежала рівненько, без перекрутів, без вісьмерочок. І продіваємо. Тікає мій фокус, на жаль. Наступну знизу вверх. Ось. І таким чином ми пров'язуємо до кінця. Ми розложили собі дві пряжі, просто тікає мій фокус, не хоче телефон співпрацювати. І знизу вверх ми протягуємо одна напроти одну кожну петлю, кожну кожнінечку. Ось так от.
Ось такий наш перший ряд. Воно все крутиться і втікає, трішки незручно, але приловчитися потрібно. Наступна у нас ось ця вільна петля, якою ми ще нічого не в'язали. Ми її підпихаємо знизу вверх під першу петлю ряду. Далі знову розложуємо свій з моточка свою пряжу, ось так от, розложили собі і продовжуємо в'язати. Першу петлю ми пров'язали, другу петлю знизу вверх. Головне, щоб ця петля не була скрученою, ось так от, а рівненько, відкрито лежала собі, тоді все буде дуже гарно виглядати. І пров'язуємо. Дивіться назад, щоб не пропускати петлі, тому що вони дуже люблять ховатися, пуфі м'якенька, тому добре, треба уважно дивитися, щоб нічого не пропустити. Я після пров'язування кожного ряду обов'язково повертаю в'язанечко на виворітню сторону і дивлюся, чи не пропустила я, бува, чи тут якусь петлю, чи в нижньому ряді петлю. Ось так. Розрівняла, повернула, нічого не пропущено. Таким самим чином в'яжемо і надалі, і зустрінемося за кілька секунд. Пров'язала я ще два ряди, розправила полотно і побачила помилку. Побачила скручену петлю ось тут. Яким чином я бачу, що вона скручена? Тому що ці петлі йдуть паралельно одна до одної. Тут вона виходить ось так от косенько по діагоналі. Це помилка. І як її виправити? Дуже просто. Ми розпускаємо ряд напроти помилки. Ось, розкручуємо петлю і пров'язуємо його правильно. Ось так от. От ми і виправили нашу помилку. Не потрібно всі ряди розпускати. Цей візерунок дозволяє розпустити лише той рядок петлі, в який ви зробили помилку. Навіть якщо ви зв'язали весь плед і побачили петлю в самому низу, ви просто розпускаєте цю петлю до самого низу і виправляєте свою помилку. Як ми приєднуємо новий моточок? Отже, ми в'яжемо собі І в нас закінчується ниточка. Закінчилась у нас ниточка, що робити далі? Далі ми беремо новий моток. Нового я не маю, тому беру зсередини цього мотка. Беремо новий моток, у нас тут є петля, ми її розрівнюємо, щоб вона дивилась рівненько, і в наступну петлю ми просто продовжуємо в'язати новим мотком. Все, ніяких видумувань, просто продовжуємо своє в'язанечко. Ось так от. Тут у нас є ось такий кінчик ниточки, малесенький, і тут буде такий орієнтовно кінчик. Ми їх накладаємо один на один навхрест, і звичайною швейною ниточкою, голочкою ми підшиваємо три-чотири стібочки, зав'язуємо три вузлики, обрізаємо кінці і все в пуфі в собі сховає всі вузлики, нічого не буде видно і буде гарно триматися. Продовжуємо в'язанечко свого чудового пледа. Прати такий плед я рекомендую в пральній машині на делікатних режимах, де віджим не більше, ну, шістсот, не більше, напевно. Це ручне прання, вовна, делікатне прання. Ну, в кожній машині є якісь такі делікатні режими. Ось, дов'язали ми свій плед, і нам треба якось його закінчити. Як ми його закінчуємо? Ми його закінчуємо ось так от. В першу петлю, тут у нас немає мотка, ви знаєте, тут у нас закінчився перший моток, тут у нас кінець. В першу петлю продіваємо другу, в другу петлю третю, в третю, четверту і так цілий ряд. Ось так от. Тут наступну петлю ми просто обрізаємо. Ось так от розрізали петлю, тому що взагалі у нас не закінчиться ідеально пряжа в кінці рядка. Завжди залишаються якісь шматочки, так? Отже, ми розрізаємо петлю, тут відрізаємо нитку, викидаємо шматочок лишній, який там залишиться три-чотири петлі, можна і, може і шість петель лишиться шматочок, не знаю, як там вийде. Розрізали і цим шнурочком продіваєте через петлю, перекидаєте на виворітню сторону. І ось тут, от бачите, помилку зробила, лишила петлю, ну але зараз не в тому сенсі. І цей кінець, який ми пропхали через крайню петлю, ми його теж пришиваємо і коротенько обрізаємо ниточку. І в такому випадку в нас ось так от буде гарно закінчений плед.
Ось так от. Після того, як ми закінчили плед, я рекомендую його витріпати. За всі сторони гарно витріпати, щоб всі петлі гарно розрівнялися. Ось так як він в мене маленький, я його можу розрівняти ось так. Красиво, легко, просто, доступно. Беріть собі на заміточку, плетіть пледи і нехай вам приносить задоволення. Всім дякую за увагу, всім бувайте, па-па-па-па!